Я всіх вітаю. Одного разу я розносив газети і підійшов до двору там, де е, жили люди, які сповідують протестантську віру. Знаєте, майже більшість моїх таких історій, вона пов'язана з тим, що я розношу газети. Ну, так складається, тому що от якось, коли от ходиш від двору до двору, то людей частіше бачиш. А як частіше людей бачиш, частіше з ними спілкуєшся і частіше бувають чи добрі якісь випадки, ну, чи якісь такі, які тільки засмучують. От, знову таки, одного разу я підійшов до одного двору, там, де жили люди, які сповідують протестантську віру, і я побачив господаря <laughs> цього будинку. Я його гукнув до себе і даю йому газетку. Ну, і з надією про те, що от ми, можливо, трішечки про Бога поговоримо. Адже, знову-таки, в мене є багатенько знайомих протестантів, з якими ми і так нам вдається і поспілкуватися добре по-дружньому, і поспілкуватися про Бога. І це дуже радісно і прекрасно. І я так надіявся, що і, і з цим так вийде. Хоча я дуже сумнівався, бо такий в нього характер цікавий, такий вспильчивий. І не вийшло б нам поспілкуватися про Бога, тому що він сходу почав на мене там говорити всяке, типу, ах, ви там православні, ви там ідолопоклонники, іконам поклоняєтесь, у вас там те, те, се, ваша православна віра, от ви там такі сякі. І в общем, в общем, в общем, в общем, я, як то кажуть, коректно откланявся і пішов собі далі з таким дуже неприємним е, осадком в серці. І я так думаю, ну чому ж ми ж це ж такі? Ми ж вроді би називаємо себе християнами. Чому ми дозволяємо собі отак от агресивно себе вести по відношенню один до одного? Там я не кажу, що там всі протестанти такі. Є дуже, є різні, є різні. Так само, як і православні є дуже різні. Я знаю, що іноді навіть хтось із протестантів так от отримує, як то кажуть, отримує від православних, і не тих, які просто себе називають, а саме тих, які іноді в церкву заходять. Я засуджую хамство, я засуджую конфліктність, але іноді таке трапляється. І чому воно трапляється? Банальна річ, то, що ми мало спілкуємося, то, що ми живемо якось обособлено, кожний в своєму куточку, і навіть немає якихось таких от, ну, дружніх відносин. Я мовчу про е, якесь об'єднання конфесій. Це утопія, це зараз неможливо. Я, ну, дуже сумніваюся, що в майбутньому таке може статись.
Настільки ми різні, настільки оцей розкол, це розділення, воно вкоренилося, на жаль, в наше таке от, в наше суспільство. Але, ну, якось дружньо, якось з повагою ми один до одного можемо ж відноситись. І щоб е, хоча б така, таке дружнє спілкування, дружня єдність, я так це назву по-людськи, вона неможлива, якщо ми не спілкуємося. І отут буває саме проблема. От є там православні, є протестанти. На жаль, навіть православні між собою зараз розділилися. І от, вроді би, і хочеться якось поспілкуватися, якось, вроді би, і розумієш, що, ну, ненормально, коли кожен сам там по собі. І в той же самий час, а як це зробити практично? Як це зробити практично, щоб не перейти границі? Ну, я бачу простий вихід, сугубо практичний, тому що, знову таки, я там буває щось розказую, розказую, о, є така проблема, є така проблема. Хтось там хтось слухає і думає, ну, ну да, ми знаємо, що є ця проблема, а що з цією проблемою робити? От, от конкретні кроки, як ці проблеми вирішити. Тому що всі говорять про проблеми, проблеми, а дуже рідко говорять про їх вирішення. Я, ну, пропоную таке, можливо, комусь і знадобиться. От що в нас є спільного? Там протестантів, католиків, православних, всіх конфесій, да? Християнських. У нас є спільна Біблія, спільне священне писання. Е, хай ми літургію разом служити не зможемо, причащатися з однієї чаші, але ж ми можемо разом читати Біблію, разом читати Святе Письмо. І от практично такі зустрічі могли б бути такими, що там спочатку це на рівні там священників, пасторів, що там зібралися таким вузьким колом, поговорили про Бога, про віру, про священне Писання, почули один одного, побачили один одного, що ми не якісь там монстри. Бо дуже часто ми якось так демонізуємо один одного, що оце страшні, страшні люди такі просто-просто ховайся. От почути один одного, потім ще там взяти когось за цей круглий стіл, там декілька людей. І потім отак потихоньку-потихоньку можливо вийти на, вір... на рівень общин, що от зібралися за одним столом православні там чи протестанти разом, ті з одного боку сидять, ті з іншого боку. Там священник вийшов, там сказав молитву коротеньку, потім прочитав одну главу із Євангелія і п'ятнадцять хвилин про цю главу поговорив, розказав, розтлумачив. Там так само і там протестантський пастир вийшов, там сказав свою молитву, прочитав одну главу з Євангелія, сказав на п'ятнадцять минут слово про те, що було прочитано.
Ну і так далі. І вже сам, ну, як би сказати, сам, саму послідовність таких зустрічей, її ж можна обговорювати дуже запросто і встановлювати, щоб не було і хаоса, і щоб не було якихось там, знову-таки, пере, якихось, ну, не то, що, щоб ніхто не пересікав грань. Тому що неможливо зараз закрити очі на все і сказати, а, яка різниця, давайте всі. Ні, трошечки, на жаль, є розходження, є те, з чим ми, православні, не можемо згодитися з тим, що є в протестантизмі. Я так знаю, що і протестанти. Хоча, знаєте, зачасту, коли так говориш про ці всі речі, які нас розділюють, і виявляється, що нас нічого не розділює. Виявляється, що нас розділювали якісь, е, якісь такі предвзятості, якісь, ну, якесь нерозуміння того, що є там насправді, що от ми розуміємо. Там взяти ті ж самі ікони. Да, от я скажу, що протестанти ікону розуміють, ну, зовсім не так, як ми православні. Ми православні зовсім інакше розуміємо, що таке ікона. Там, чи молитва, чи молитва за усопших, там, чи почитання святих. Ну, от у них якась така карикатура просто. І от коли ми е, там говоримо про це, виявляється, вони так дуже дивуються, і, а у вас там цікавий погляд, цікавий погляд. Ну, це ви, напевно, так. Ви, а всі остальні православні ні. Та ні, це наше загальне християнське вчення. І от коли є отаке спілкування, коли ми бачимо один одного, коли ми можемо сидіти за чашечку чаю, там якось окремо, да, чи, чи разом. І от тоді от приходить момент, коли ми можемо назвати один одного друзями. А вже далі, далі все інше можливо бути. Колись там десь в перспективі Господь своїм промислом може всяке. Але коли немає дружніх взаємин, по-людськи не можемо один до одного відноситись, коли далі продовжуємо там обвиняти друг друга, ненавидіти один одного, малювати різні там карикатури, демонізувати один одного, то конфлікт він не приводить до єдності, а навпаки, він ще далі і далі роз'єднує. А це проти заповіді Господньої. Господь сказав своїм учням, по тому дізнаються, що ви мої, що буде мати, що будете мати любов між собою. А любов – це єдність. І коли ми не прагнемо до цієї єдності, коли ми з таким, знаєте, з чистим серцем сприймаємо ці всі розділення, це ненормально. А коли ми прагнемо до єдності, коли ми хочемо, щоб була єдність, щоб ми єдиним серцем, єдиними устами прославляли нашого Господа, коли є от прагнення цієї єдності, це по заповіді. Коли нема цього прагнення, це не по заповіді. Читають Євангеліє всі, а чомусь це місце якось так часто ігнорують.
А, що я хотів сказати в цьому відео? Тому що мені боляче, коли ті, хто називають себе християнами, та православні теж так само. А в той же самий час дозволяємо собі якусь там ненависть, злость. Мені печально від цього. Дуже печально. Там невіруючі люди нас ненавидять, тому що ми щось їм заноза. <laughs> Я це бачив, бо як тільки з невіруючим якось говориш про, там, про Бога, про життя вічне, там відчувається така жорстка агресія. Ну, печально, да, коли така жорстка агресія, вона від віруючих якось це, ну, досить дивно. Тому я цим відео хотів би сказати, давайте жити дружно, давайте знаходити ці якісь, якісь такі лазієчки, щоб ми могли б спілкуватися хоча б по-людськи, хоча б дружньо, хоча б, ну, здоровкатись один з одним, врешті-решт, не як так, о, а хто це, хто це? Чи насмішливо, а, православні пішли. Ну, да, да, здрасте, здрасте. Ні, хоча б так по-серйозному, що, ну, Христос все-таки нас призиває до любові єдності. Якщо ми християни, давайте цю заповідь любові якось втілювати в життя, то говоримо одне, робимо інше. Ну, ось так. Так, мені печально. Да, кожна, я, я от після тієї розмови з тим протестантом, от мене півдня трошечки так трясло. Ну, не, ну, тому що мені якось не зрозуміло. Вроді би Біблію одну читаємо, а якесь таке дивне відношення. Я скажу так, для справедливості, він потім вибачився. Сказав, що да, я там, пробачте, пробач, може, десь там я щось був не, не прав. І це прекрасно, да, коли ми вміємо вибачатися. Але оце подспор'я до конфліктності, на жаль, воно є, ну, в воздухі, відчувається. І ми, християни, повинні з цією конфліктністю боротися, як ми можемо. Давайте будемо жити в мирі. Будемо виконувати Божу заповідь, заповідь любові.